То, друзі, їдемо з міста Золочева в Скваряву. Така у нас невеличка поїздочка, маємо забрати племінника. Помаленьку, бо сьогодні свято. Машини з різними шоферами. Бач, під час свят місто і, мабуть, села як вимерли. Всі сидять по домах, прийшли люди з церкви. Це ми заїхали в село Хильчиці. Магазин. Колись тут дорога була капець. Особливо на виїзді з Хильчич в сторону села Почепи. От. Зараз, кажуть, підремонтували трошки. Але будемо мати можливість перевірити, наскільки це відповідає дійсності, так як ми тут не часто. Якийсь жигульок погнав. Спішать люди, навіть в такі дні спішать. Ми ж їдемо помалесенько, середня швидкість 40-50 кілометрів коливається. Може, між селами, як буде гарна дорога, то трошки розженемося. Так, оце Хильчицький ліс. Там за лісосмугою такі соснові насадження. Всі кудись спішать. Вже все позеленіло.
Так, це у нас Почепи, здається, село. В'їзд, цвинтар місцевий. Так, отут ми під'їжджаємо до перехрестя. Якщо повернути направо, то буде на Білий Камінь, а ми їдемо прямо. Ще один магазинчик. Так, людей зовсім не видно. Що значить свято? В такий період взагалі і не тільки свято, в селі мало видно людей. Тому що городи починаються, хазяйства. Місцева церква. Бачу, от дзвонять дзвони. Гніздо бузик звив на стовбі. Так. Люди ходять по дорозі, тротуарів немає. Гуляють собі. Ну, чесно кажучи, вже не Україна 90-х, але до Польщі ще далеко. В даному, принаймні, селі і в тому, що ми проїхали. Ось тут цілі сонячні ферми. Люди заробляли на зеленому тарифі. Кажуть, зараз не дуже. Так, виїжджаємо з села. Тут вздовж з правого боку, пам'ятаю, росло дуже багато яблунь. А чуть далі, ближче вже до Гончарівки, І там з лівого боку були великі сади. Там якийсь поляк орендував. Не знаю, кажуть, зараз там те господарство занепадає. Дорогу дійсно відремонтували, внесена розмітка. Ще би по бокам стояли якісь стовпчики такі, що світяться вночі. Взагалі би було шикарно. Тут вже видно поля зорані. З одного боку, з другого боку. Все зорано. Тут гальмував так конкретно. Сонечко, жара, Великоднє свято. А буквально ще <laughs> півтора тижня тому сніг лежав. Такі були вибрики погоди. О, вдалині вже видніються вежі, які неподалік Красного. Їх раніше було більше, зараз бачу, познімали. Ціла така була мережа вишок. Минулого року тут кукурудза вздовж всієї дороги росла. Так, а якщо подивитись ліворуч, а зараз не видно, на жаль, може будемо вертатись назад, то зніму, видно край Подільської височини, такі горби. Ось це село мало польську назву. Пам'ятаю, крутиться на язику і не можу згадати. Церква.
Це ж там біля цвинтарів багато машин, там зараз на цвинтарі відправляється біля гробів. Так, а нам ще чуть-чуть. От якраз ті сади, про які я говорив, напевно, та. Це були сади. Дуже такі. Вони, в принципі, є, чого були. Просто обрізано дуже так конкретно обрізано. Ну, все, тако їдеш, дивишся. Все як в Польщі. Рядочки, стовпчики, огорожа. Там, бачите, ціла купа вже заготовлених скриньок, ящиків для збору урожаю. Так, ну що, у нас наступне село якраз буде мета нашої поїздки. Село Скварява. Тут звідси вже видніється цей закинутий недіючий костел. Ми якраз до костела їдемо. Подивитися на хмарки. То би чудовий був би таймлапс. Якби ще чуть-чуть вітерець був, а так вітерця нема, хмари просто висять. Щоб зазняти гарний таймлапс, цього вже недостатньо. Тут зараз у нас різкий поворот ліворуч. Гальмуємо. О. В'їжджаємо в село Скварява. Так, ось це якраз костел. Так, на цьому перехресті ми повертаємо ліворуч. І там, мабуть, зупинимося, будемо чекати.
А я тим часом по мірі можливості постараюсь зняти костел вам. Зараз вийду з машини. Так. Опа. Паркуємося десь тут. Так, от це вже якраз той костел, про який я говорив. Зупинка в Скваряві. Останній раз я тут був, якщо не помиляюсь, ще до війни, років 4. Ну, за той час що змінилося? Оцей контейнер для сміття з'явився. А тут нічого не змінилося. Тут яка синя табличка, білочка побігає. Бачите. Ось така руїна. Взагалі дивуюсь, чому люди не хоча б якось законсервували його. Я розумію, що може тут церква може би постаралася. Видно ще, бачите, автентичну плитку таку на підлозі, двері. Ну і всередині тотальна руїна. Бачите, навіть в кількох місцях вже стеля обвалилася. Тепер то все відновлювати дуже-дуже складно. Бачите, тут навіть з місцевих, напевно, хтось таку табличку лишив, щоб ніхто не руйнував. А якщо пройти далі, то видно, що висять образи. Тут також сліди автентичної плитки.
Ага. Склепіння так вже на чесному слові, в аварійному стані. В будь-який момент може впасти. Цікаво, що це за будівля з синьою табличкою. Вікон, я бачу, теж вже немає. Чи повибивали, чи. Ну що ж, ось така невеличка поїздочка, мандрівка, спонтанна, без підготовки. Буду з вами прощатись. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал. Тут у нас про Львів, Львівщину, Україну загалом, мандри. Давайте разом зробимо український, україномовний контент популярним. А я буду прощатись ще раз. Всіх вітаю зі святами. Христос Воскрес! І до нових зустрічей!